Я за колор. А ми будемо сьогодні читати "Так ніхто не кохав" за Володимир Сосюра? Сосюра. <laughs>
Це Матіас Трухільо. Він студент четвертого курсу Національного університету водного господарства. Сьогодні на Українському радіо Рівне Матіас вірш українського поета Володимира Сосюри читає рідною іспанською мовою.
No quería nadie así fuertemente. Después de mil siglos, puede venir un amor igual. Después del verano. Я читав його на іспанська, на англійська і на українська.
Угу.
Але це дуже, ну, чувствую, що емоційний, можна сказати.
На якій мові тобі найбільше сподобався цей вірш?
Я думаю, що на українській, бо це оригінальне. Ну, це більше такі чувства.
До Міжнародного дня рідної мови Українське радіо Рівне спільно з студентами НУВГП вирішило створити такий спільний проект. Ми, в свою чергу, створюємо таку серію міжпрограмного продукту, де можна буде почути, власне, цей вірш різними мовами.
Добрий день, мене звати Юнес, я приїхав з Марокко і сьогодні буду читати французьку мову. Так ніхто не кохав.
Юнес теж студент четвертого курсу НУВГП.
Ô mon moi très tranquille, vous, étoile de lumière, où avez-vous vu plus de cette affection? Et pour elle, j'arracherai l'Orient dès l'aube claire.
Як і його товаришу, вірш "Так ніхто не кохав" мовою оригіналу Юнесу сподобався більше.
Складно тобі було взагалі освоїти українську мову?
А що таке складно?
Важко?
Так, да, звісно, важко. Коли перше приїхав в Україну, було важко, тому що там різний акцент і різний алфавіт.
Як тобі наше місто подобається?
Рівне, дуже люблю Рівне. Рівне моє, це любов Рівне.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб нашим студентам-іноземцям було комфортно з нами. Ми це переймаємося цим, тому що ми розуміємо, наскільки їм важко, ми стаємо в їхнє положення і розуміємо, що їм нелегко тут без рідних, і стараємося замінити їх тих рідних. Як це виходить, не знаю. Надіюсь, хлопцям все подобається.
Студенти НУВГП вірш Володимира Сосюри "Так ніхто не кохав" читали п'ятьма мовами, окрім іспанської та французької, польською, англійською та українською.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Вже з цього тижня, так, ми плануємо, що вже в п'ятницю можна буде почути, ось, і це буде тривати, тобто ці міжпрограмки будуть звучати ще впродовж місяця.
Тетяна Климчук, Катерина Андрусюк та Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.